Сьогодні на огляді будинок в мальовничому місці з чудовими краєвидами і зручним розташуванням. Будинок із червоної цегли доглянутий, загальна площа понад 70 квадратних метрів. Загальна площа земельної ділянки 20 соток. На подвір'ї розташована велика літня кухня, сараї, підвал, а також навіс для автомобіля. В будинку три кімнати, а також кухня та ванна. В будинку всі зручності: заведена вода та газ, опалення в оселі, індивідуальне газове. Будинок знаходиться в Вінницькій області в селі Костюківка на річці Удич. Найближче місто до села – місто Умань, відстань до нього – понад 30 кілометрів. Для отримання всієї необхідної інформації щодо цього будинку звертайтеся безпосередньо до продавця. Оголошення та контакти продавця будуть в телеграм-каналі. Переходьте по посиланню, яке розміщене в описі та закріпленому коментарі.